Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! Ви пам'ятаєте, яка пора року зараз? Так, осінь. Пані осінь вже розфарбувала все навкруги в свої кольори. Різнокольорові листочки яскраво виблискують на сонечку. Ми милуємось красою навколо і ловимо останні теплі промінчики сонечка, бо знаємо, що взимку воно не буде так гріти. А так хочеться, щоб сонечко світило і гріло якнайдовше. Пропоную вам створити своє осіннє сонечко. Ми будемо працювати методом штампування, а штампом буде листочок. Нам потрібен аркуш, водичка, фарби, листя, пензлик і серветка.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається.
Ще нам потрібно вирізати коло і покласти його посередині листочка.
Сонечко, сонечко, до малят вітається.
Намагайтесь не рухати його всю роботу. Починаємо працювати. Згадуємо осінні кольори, почнемо з помаранчевого. Фарбуємо листочок фарбою
Сонечко, сонечко, на сопілці грає.
і прикладаємо наше сонечко. Трошки заходимо на те коло, яке ми поклали посередині.
Сонечко, сонечко, пісеньку співає.
Серветкою притискаємо, щоб гарненько фарба на листочок перейшла. І отримуємо такі промінчики з листочків. І так по колу, трохи відступаючи одне від одного, зробимо помаранчеві промінчики, потім жовті, червоні та темно-зелені.
Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі. Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається.
Тепер нам потрібно прибрати коло з паперу. І подивіться, вийшло кругле обличчя для сонечка.
На сопілці грає,
Фломастерами або олівцями зробимо очі, носик та губки. Робіть ваше сонечко усміхненим та веселим для гарного настрою.
Теньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Веселе і яскраве вийшло сонечко. Діти, ви запам'ятали, яким прийомом ми користувались, коли прикладали фарбовані листочки? Так, прийом штампування. Робіть свої осінні сонечка і надсилайте мені. Бажаю вам, щоб сонце частіше гріло вас своїми промінчиками. До зустрічі!